Вітаю вас з початком нового навчального року. І тема нашого сьогоднішнього першого уроку – це опрацювання даних як інформаційний процес, кодування та декодування повідомлень. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, як люди опрацьовують дані, що таке кодування повідомлень, ну а також, що таке декодування повідомлень. Люди в різних професіях опрацьовують дані. Вони опрацьовують відповідно різні дані. Це і текст, і графіка, відео. Сьогодні дуже багато професій, де використовуються саме інформаційні технології. Так, якщо ми візьмемо це і графічний дизайн, тобто робляться ілюстрації до підручника, ознайомлюючись з його змістом. Це робляться ілюстрації до мультфільмів, ознайомлюючись з його сюжетом. Також використовують врачі різні дані для поставлення діагнозу та е, того методу, який потрібно використати, щоб вилікувати людину. Ну і ви ж на уроці постійно використовуєте ці дані, розв'язуючи задачі, виконуючи різні завдання на комп'ютері, опрацьовуючи якусь інформацію, читаючи літературу, розв'язуючи математичні задачі, задачі з фізики і так далі. Отже, опрацювання даних – це процес отримання нових даних з наявних. Тобто, якщо ми візьмемо дані, які ми зібрали про змагання, про, наприклад, легкоатлетичні змагання, забіг на фізкультурі або якісь інші змагання, ви спочатку збираєте ці дані, а потім, опрацьовуючи їх, тобто роблячи висновки, за який час пробіг, коли стартував, можливо, якийсь відеосюжет, фотографії і так далі. Потім ці дані опрацьовуються і із них отримуються нові дані, тобто результати, таблиця результатів забігів. І вже визначається переможець. Те саме ви робите на математиці. Коли ви, читаючи умову задачі, ви отримуєте якісь вхідні дані. Отримуєте саму умову, опрацьовуєте ці дані, і вже на виході ви отримуєте результат, тобто вихідні дані, які вже є новими даними із тих, які ви отримали, саме по умові задачі. Ну і неодноразово ви вже створювали діаграму, тобто на основі якихось одних даних ви будували діаграми, графіки. Це дало можливість вам з числових даних подати вже й у вигляді графічних. Це також є один із процесів опрацювання даних. Опрацьовувати дані можна, в принципі, любими пристроями. Ми в курсі п'ятого класу ознайомилися з багатьма пристроями, які дають можливість вам опрацьовувати дані. Це може бути і звук, це може бути і графіка, це може бути і текст, це може бути числові, аудіо і так далі. Але потрібно чітко знати, який пристрій і які вхідні дані можуть отримати. Зрозуміло, коли по факсу ми можемо відправляти і текст, зображення, а також звук, ну зрозуміло, що відео ми туди не відправимо.
Так же само проектор може що? Відтворити зображення на екран або на мультимедійну дошку. Але зрозуміло, що числа він вам не порахує, звук вам не запише і не відтворить якісь інші об'єкти. Тому чітко потрібно знати, який із пристроїв, які дані обробляє, тобто які йому потрібно на вході дати і які ви отримуєте на виході. Ну, а також ми ознайомилися, що є універсальний пристрій, який обробляє всю інформацію. Це в нас комп'ютер. Зрозуміло, що комп'ютер опрацьовує різні дані. Це і текст, це і числа, це і різні, наприклад, звукові сигнали, або ще різноманітні, тобто звук, відео і так далі. Тобто, так як людина навчилася кодувати повідомлення, ви знаєте, що ви кодуєте звуки, використовуючи літери. Ви складаєте слова, потім речення, потім цілі твори. Так же само числа. Ви певні змінні позначаєте якимись числами, ці числа обраховуєте і від того отримуєте якийсь результат. Ну, так же само звуки, ми знаємо, ми можемо записати нотами його, а потім відтворити на одному із музичних інструментів. Але для комп'ютера йому треба подати цю інформацію в тому вигляді, якому йому зручно. Наприклад, якщо ви спілкуєтесь українською мовою, то до вас краще звертатися українською. Якщо до вас звернутися на китайській мові, то ви нічого не зрозумієте. Отак же само і комп'ютер. Йому потрібно подати в тій мові, якій він розуміє. Саме із-за цих причин кодування повідомлень використовується з метою їх зберігання, передавання, опрацювання та захисту. Тобто, на прикладі комп'ютера зрозуміло. Якщо ми візьмемо далі, то це ті ж самі задачі, які ви розв'язуєте в школі, або інші завдання, які ви вирішуєте вдома і так далі. Це, наприклад, з математики, коли ви будуєте або креслення, коли спочатку будується креслення, а потім виготовлюється якийсь виріб. Ну, я вже наводив приклад, це також ноти. Да? Ми кодуємо повідомлення, щоб зберегти якусь музику. Яким чином? Ви кодуєте, якщо ви знаєте цю систему кодів, нотами, а потім, відповідно, та людина, яка хоче відтворити ці ноти, бере інструмент, бере ноти і відтворює, використовуючи той чи інший інструмент. Це також розмова по телефону. Є один із способів передавання, опрацювання повідомлень. Тобто, де ви звукову інформацію передаєте, використовуючи спеціальний пристрій. Отже, процес перетворення за певними правилами одного набору даних на інший називають кодуванням повідомлення. Тобто, той же самий процес розмови по телефону. Коли є відправник, тобто ви знаєте, ви берете телефон і що? Дзвоните, далі інформація кодується, вона ж не може передаватися в тому ж самому форматі, в якому ви, наприклад, розмовляєте, вимовляєте звуки. Зрозуміло, що телефон працює за допомогою електричних імпульсів, отже, інформація кодується, Звукова інформація, використовуючи мікрофон, кодується у електричні імпульси і, відповідно, передається за допомогою спеціальних технологій. Код – це система умовних знаків, сигналів для передавання, опрацювання та зберігання повідомлень. Тобто, іншими словами, код – це правила, за якими якраз і один набор даних перетворюється в інший. Ну, наприклад, ви дуже часто вже всі бачили і знаєте штрих-код. Це є один із способів кодування повідомлень. За допомогою такого штрих-коду кодуються всі товари, які продаються в будь-яких магазинах. Що там ми можемо побачити? Ми можемо побачити код країни, ми можемо побачити код виробника, а також код самого товару. Ну і зрозуміло, це контрольна цифра для того, щоб не сталося випадків повторів даного штрих-коду. Отаким чином, дана інформація вже зберігається. Зберігається інформація про товар. І ми можемо вже бачити, знаємо, який товар і яким виробником в якій країні був вироблений. Далі відповідним сканером ця інформація зчитується і отримується про нього назва, ціна і так далі. Це також сучасний спосіб кодування, який був розроблений в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, це кю ар-код. Це також квадратна картинка, в якій закодована деяка інформація. Знову ж таки, збережена інформація в певному вигляді, щоб всі її змогли використовувати. Це може бути там текст закодований, адреса якоїсь веб-сторінки, номер телефону, координати місця на карті, там, візитна карточка і так далі. Тобто будь-яка інформація може закодуватися даним кю ар-кодом. Одним із найдавніших це був шифр Юлія Цезаря. Він е, передавав ці повідом-, кодував ці повідомлення, листуючись із своїми генералами. Е, чому саме на ньому давайте розглянемо приклад кодування? Тому що саме зрозуміло, що відбувалося. Там використовувалася така система, коли літери алфавіту кодувалися вправо або вліво літерами іншого алфавіту. Тобто, якщо в нас була, наприклад, на прикладі англійського алфавіту A, то із зсувом вправо на три символи в нас получиться D. І так далі. Ну, як ви бачите, B, A і так далі. Тобто, в залежності від того, в яку сторону на кількість знаків ми будемо пересовувати, вліво або вправо. Ну, наприклад, слово «вітаю» із зсувом в п'ять символів праворуч ми можемо закодувати як E, L, C, G, V. От це є якраз процес кодування. Тобто, ви бачите, саме вхідні дані, слово «вітаю», це правила, за якими відбувається кодування. Наприклад, за кодом Цезаря це зсув на кількість символів праворуч, ліворуч. Наприклад, в нашому випадку зсув на чотири символа праворуч. І вже бачимо вихідні дані, тобто закодовану інформацію.
Процес отримання початкового повідомлення із закодованого називається декодуванням. Тобто, щойно ми розглянули приклади, коли інформація кодувалася. Зворотній же ж процес – це є декодування. Це коли ви читаєте книгу, тобто ви декодуєте інформацію, закодовану спеціальними символами, або ж це сканування ку ар-коду, і вам розкодовується та ж сама адреса, телефон, місце на карті і так далі. Або ви вже берете якийсь музичний інструмент і відтворюєте ноти, які ви бачите у нотному ряді. Також давайте вже розглянемо і завершимо, е, приклад дзвінка мобільного телефону. Тобто ми розібралися, що коли ми розмовляємо по телефону, мікрофоном кодується інформація в електричні імпульси і передається на антенну. Так? Далі ця інформація передається одержувачу, тобто знову ж таки електричними імпульсами. А тоді в отримувача в телефоні, що інформація декодується, тобто перетворюється знову в звук. Як? Використовуючи динамік, да? Коли використовуються де-, електричні імпульси, перетворюються, використовуючи динамік, і ви вже чуєте конкретно звук. Тобто ми бачимо одночасно процес кодування, коли із звуку в електричні імпульси передаються електричні імпульси, і далі знов із електричних імпульсів у звук. Ну і на прикладі шифра Цезаря ми можемо так же само декодувати повідомлення. Тобто, коли було закодовано цим шифром, знаючи на кількість символів, які було закодовано, тобто з зсувом на п'ять, то тепер нам треба повернутися кожну із літер ліворуч на чотири символи, для того, щоб декодувати дане повідомлення. Коли в випадку кодування ми зсувалися на чотири символи праворуч, то у процесі декодування ми повертаємося назад, повертаємося на чотири символи ліворуч. Отже, якщо ви подивитеся, то в нас вийде яке речення? Хто догадався, то це в нас буде «Я люблю інформатику». Отже, я надіюся, зрозуміло процес самий кодування та декодування. Тобто процес кодування – перетворення одного набору даних на інший за певними правилами. А процес декодування – це зворотній процес перетворення декодованих, кодованих даних у вхідні дані. Під час роботи за комп'ютером дотримуємось правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобався даний відеоурок і ви хочете бачити продовження даної серії, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забуваємо поділитися з друзями в соціальних мережах посиланнями на дане відео.